Мабуть, немає у світі поета, якого б так знали і співали протягом двох століть в його рідній країні. Рядки його і найкращих віршів стали лозунгами. Його слова зробилися приказками та прислів'ями, його пісні повернулися у народ. Так біографи писали про шотландського поета Роберта Бернса. Він народився 25 січня 1759 року у західній Шотландії в селі Алоуей. Його батько, садівник Уільям Бернс, після багатьох років служби у дворянських маєтках взяв в оренду ділянку землі, збудував будинок. І маючи 40 років, одружився з 25-річною сиротою, скромною та працьовитою, Агнес Броун. Все життя, шкодуючи про свою неосвіченість, уільям разом з іншими фермерами, запросив із сусіднього села вчителя Мердука, який два з половиною роки навчав його дітей грамоті. Неповіку задумливий шестирічний Роберт Бернс був першим у правописі та вражав усіх своєю надзвичайною пам'яттю. Рік по тому родина переїхала на ферму Маунт Оліфант. Бернси жили замкнуто, майже весь час працювали. А вечорами батько займався з дітьми, граматикою та арифметикою. Здібному Роберту цих років було замало, тож Уільям знов віддав сина у навчання до Мердука. За кілька тижнів Роберт опанував граматику та почав вивчати французьку мову. Однак, через пару місяців юнакові довелося повернутися на ферму, без нього там не справлялися. Під час збирання хлібу 14-річний Роберт закохався у дівчинку, яка працювала разом з ним, Неллі Кілпатрик. Він склав для неї свою першу пісню. Так для мене починалася любов та поезія, писав поет пізніше. У 15 років батько відправив Роберта до землемірної школи, що знаходилася у рибальському селищі Керкосвальд. Там юнак побачив іншу гарненьку дівчину. Для неї були написані нові пристрасні вірші. Рік по тому навчання довелося залишити. Сім'я переїхала на нову ферму Лохлі. Цілий тиждень Роберт орав землю. А щонеділі, втікаючи від домашньої нудьги, ходив на уроки танців та у таверну. Відвідувачі цієї таверни любили Бернса за його вірші про життя фермерів. У 22 роки Бернс увійшов до масонської ложі, адже в її статуті його привабили пункти про рівність та взаємодопомогу усіх братів. В той самий рік Бернс вперше прочитав шотландські вірші Фергюсона та зрозумів, що його рідна мова, яку англійці вважали простонародним говором, нічим не поступається літературній мові. У 1784 році, після смерті глави сім'ї Бернс переїхали на ферму Мозгіл. Тут 25-річний Роберт закохався у слижницю Бетті, яка народила йому дочку. Брати шлюб Бернс не збирався, проте заявив, що виховувати дівчинку буде саме він. Пізніше він познайомився із дочкою багатого підрядчика Джин Армор. Молоді люди таємно за старовинним звичаєм підписали контракт, за яким визнавали себе чоловіком і дружиною. Коли батьки дізналися, що Джін має народити дитину, вони примусили її поїхати з міста. Гордовитий Роберт вважав це зрадою з боку дівчини і довгий час відмовлявся бачитися з нею. Коли ж вона народила двійнят, він забрав сина до себе, а слабковиту дівчинку армори залишили у своїй родині. В цей час пісні Роберта зацікавили одного поміщика. За його сприянням, у липні 1786 року вийшла перша збірка Бернса з поемами Два собаки та суботній вечір поселянина. Всього за тиждень 27-річний поет Фермер став знаменитим. Він відвідав Едінбург, де вразив світське товариство своєю вихованістю та освіченістю. Столичний видавець Кріч запропонував йому опублікувати другу збірку. В 39 років після довгих тортур Роберт все ж таки повінчався із коханою Джин Армор та оселився з нею на фермі Елісленд. Він вирішив вступити на шлях доброчесності, але одного разу закохався у племінницю трактирника Анну. Він зізнався дружині, що Анна народила від нього дівчинку та померла під час пологів. Джин забрала маля та виховала її як рідну доньку. Земля не приносила Бернсу прибутку і він виклопотав для себе місце акцизного чиновника у Дамфрізі. Протягом багатьох років збирав старовинні пісні для альманаху шотландський музикальний музей, не розраховуючи на гонорар. Бернс написав поему Тен О Шентер, яку вважав своїм другим після сина Френка шедевром. Редактор впливової лондонської газети запропонував Бернсу співробітництво. Поет був дуже потішений, але відмовився. Газета, на відміну від акцизного управління, не могла у випадку його смерті гарантувати його родині пенсію. Бернса це турбувало, він ще з молодості страждав від хвороб і з кожним роком почувався все гірше. Влітку 1796 року він поїхав на курорт до селища Брау. Лікар приписав 37-річному Бернсу холодні купання, верхову їзду та склянку портвейна для розм'якшення соглобів, не здогадуючи, що цим він вбивав поета. 21 липня Бернс пішов з життя. Завдяки впливовим шанувальникам поета, його дружина і діти пізніше ніколи не терпіли нестатків. За проханням одного з них, якийсь доктор Керрі, людина статечної поведінки, створив життєпис Бернса, по-своєму слумачивши багато фактів, і тільки майбутні дослідники внесли ясність у біографію шотландського барда.